Яка наразі криміногенна ситуація в Ізмаїлі та Ізмаїльському районі? Які злочини найчастіше зустрічаються та яка статистика їх розкриття? Про це в ході ексклюзивного інтерв'ю Ізмаїльському телебаченню розповів начальник районного відділу поліції Віктор Герасименко.
За шість місяців поточного року, двадцять четвертого, на території Ізмаїльського району зареєстровано було тринадцять тисяч шістсот повідомлень проти дванадцяти тисяч п'ятсот повідомлень минулого року. До Є Р Д Р ми внесли інформацію по шістсот сімнадцяти кримінальним провадженням. Натомість минулого року ця цифра сягнула п'ятсот шістдесяти двох.
Цьогоріч кількість розкриття злочинів зросла, відзначив Віктор Герасименко. За його словами, цей відсоток перевищує середньообласний рівень.
Нами було розкрито триста тридцять один злочин, натомість минулого року двісті сімдесят два злочини було розкрито. Що стосується відсотку розкриття, то він сягнув п'ятдесят чотири відсотки від зареєстрованих кримінальних проваджень. Минулого року це, ця цифра була сорок вісім відсотків.
Згідно статистики, відбулося зменшення злочинів, насамперед навмисних вбивств, розповіли у поліції. Якщо минулого року їх було десять, то у поточному році три. На даний момент їх розкрито.
Що стосується інших злочинів, хочу зазначити, що цього року відбулося зменшення також злочинів на вулиці. Це минулого року було скоєно сім грабежів, цього року чотири. Розбійних нападів минулого року було скоєно три, цього року нуль. Усі злочини розкриті, насамперед грабежі, чотири злочини вони розкриті.
Натомість збільшилася кількість незаконних заволодінь автотранспортом. Якщо у минулому році зафіксували лише один випадок, то цього року їх вже шість. Вони розкриті, злочинців притягують до відповідальності. Кількість майнових злочинів у поточному році складає сорок шість відсотків. Правоохоронці зафіксували сто п'ятдесят випадків крадіжок та сто двадцять чотири випадки шахрайства.
Ця цифра залишилась на рівні минулого року. Нам вдалося стабілізувати ситуацію. На жаль, не відбулося зниження, але відбулося здебільшого, ми розкрили більше злочинів, притягнули до відповідальності винних осіб. Що стосується крадіжок, це ми притягнули до відповідальності сто дванадцять осіб. Що стосується шахрайств, це зі ста двадцяти чотирьох зареєстрованих фактів ми притягнули по тридцяти п'яти фактам до відповідальності.
Наразі найбільш розповсюджені види шахрайств – це інтернет-шахрайства. Замовляючи товари чи послуги, люди довіряють неперевіреній інформації та відправляють свої кошти на рахунки злочинців.
Щоб убезпечити себе, ми наразі і кажемо ще раз, що потрібно використовувати тільки перевірені платформи і співпрацювати з тими е, продавцями, яких ви вже впевнені або використовували. І звісно, що не переказувати гроші відразу, а використовувати накладений платіж, коли ви вже отримали продукт, побачили його, вже потім перераховувати кошти.
Що стосується вуличної злочинності, на даний момент її кількість зменшилася. Це сталося завдяки спільному патрулюванню міста у нічний час доби та під час дії комендантської години.
Ми виставляємо у вечірній час додаткові патрулі на вулицях міста, або коли виключається світло, ми теж додаткові патрулі виставляємо в місті. Плідна співпраця з патрульною поліцією, з Національною гвардією, долучаються до цього процесу всі заходи безпеки, всі служби, які здійснюють охрану порядку на вулицях міста.
Випадки порушення комендантської години фіксуються, зазначили у поліції, проте кожен випадок розглядають окремо.
Якщо ми бачимо, що людина там після дванадцятої години там десь запізнюється на декілька хвилин, і ми розуміємо, що людина йде додому, то ми таких людей не доставляємо до райвідділу. Але якщо є злісні порушення, то ми, звісно, людину запрошуємо до райвідділу, де проводимо з нею профілактичну бесіду, щоб більше не повторювалися такі факти.
Питання наркоторгівлі – одне з резонансних. В місті ця злочинність продовжує розвиватися. Ізмаїльський відділ поліції продовжує працювати над викорененням цієї злочинності.
Ми цим питанням дуже піклуємося і ми над ним постійно працюємо. Хочу зазначити, що цього року, за півроку, нами вже було задокументовано шість наркозбувачів, яких ми притягуємо до відповідальності і всі справи скеровані до суду. Також було виявлено тридцять п'ять фактів незаконного зберігання наркотичних засобів, з яких двадцять два факти вже скеровані до суду. І також задокументовано три факти незаконного вирощування наркотичних засобів, а саме конопель.
Щороку у літній період правоохоронці проводять спеціальну операцію «МАК». Вони обстежують присадибні ділянки та виявляють посіви маку й конопель.
Ми плідно співпрацюємо з прикордонниками, Службою безпеки України, прокуратурою. Хочу також додати, що цього року за рішенням суду ми знищили сто вісімнадцять тисяч кустів конопель, які були раніше вилучені по кримінальному провадженню.
Враховуючи воєнний час та ситуацію в країні, поліцейські долучені до чергування на блокпостах, а також спільно зі Службою безпеки проводять фільтраційні заходи. Деякі правоохоронці стали добровольцями та долучилися до лав стрілецького батальйону.
Місяць тому на базі головного управління був створений стрілецький батальйон, який буде виконувати бойові завдання. І з Ізмаїльського райвідділу до нього долучилось п'ятнадцять співробітників. Це добровольці, які зараз проходять навчання та будуть нести службу далі в цьому зведеному загоні.
Крім цього, протягом поточного року Ізмаїльський районний відділ поліції реалізував ряд безпекових проєктів. Докладніше про це дивіться у наших наступних випусках новин сімсот секунд. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.